Всім привіт! Сьогодні ми у наших друзів в відпочинковому комплексі KOSULI, що знаходиться в Львівській області, село Орів. З перших же хвилин нас захопила природа, повітря неймовірне. Також ми приїхали подивитися, як відбуваються зміни. Перед вами водонагрівач Арістон плоский, нове покоління. Також рушникосушарка від бренду Mario. Клієнти зробили правильний вибір. Даний будиночок досить комфортний, просторий, утеплений. Також у даному комплексі є басейн, в якому можна провести досить гарно свій час з сім'єю, дітками. Однозначно рекомендуємо даний комплекс. Якщо вас зацікавила дана інформація, все необхідне буде в описі до даного відео. До зустрічі!